Шановні, доброго вечора вже. <clears throat> Хочу показати, як наші почувають себе грядки після такого жорсткого приморозка. Місяць вже дощі, бачите, сира хмарна погода. Хочу показати вам отакі калачики, які в нас вийшло виростити. Це, звісно, не показатель. Мама моя показала вам, як треба вирощувати, не то, що я. Але я її справлюся і на наступний рік, думаю, покажу кращий результат з кавунами. Вони були посаджені через сто шістдесяту касету, якісні кавуни. Але <clears throat> вони в нас позаростали бур'яном. І плюс сьоме червня це не то, не те, коли треба висаджувати. Треба висаджувати десь п'ятнадцяте травня. Цих дві неділі грають велику роль. Отаке я побачив. Далі. Далі в нас помідора. З помідори все нормально, кропилася не раз. Від бур'яна, по-моєму, два рази. І, в принципі, результат непоганий. Урожай жахливий, але немає масово хворіб. Є ще що вибирати тут. Помідорка слабенька, тільки на розницю єлі-єлі йде п'ятнадцять-двадцять гривень. Ну ось таке. <clears throat> Висновки такі. Садити через розсадопосадочну машину і е, садити тільки гібрид. Я посадив сортове, так як в мене залишилась розсада, але краще б я її викинув на гноярку. Ну, може так недобре казати, ну краще би викинув, тому що дуже багато клопот, дуже багато кропіння і дуже слабенький урожай для, стілької, для такої кількості роботи, яку я зробив. Це друге. Третє. Кабачки. Ну, мабуть, кабачки це найприбутковіше те, що в цьому році, не рахуючи перця, є поки що. Хоча я думаю, що пекінська капуста перещеголяє кабачки. Кабачок жорстко примерз. Як бачите, змерз, але збоку ось відростає. І ще будемо мати збір кабачка. Бачите, жорстко померз, але почав відростати збоку. От бачите, збоку. Почав рости. Не знаю, що з нього буде, але бачу, що місцями цвіте. І це означає, що ще кабачок буде. Просто сильно приболів. І я думаю, що дві неділі і знов буде збір. Зараз ціна двадцять гривень, реальна, щоб продати. п'ятнадцять-двадцять продається. Небагато, але продається. Тому, шановні, на наступний рік я планую, якби, якщо все буде добре, то трохи кабачка посадити. Трохи буду бачити, скільки це, тому що не знаю, як воно буде далі.
Ну ось так. Ну і також переходимо на пекінську капусту. Багато людей казали, що з нею толку не буде і без полива нічого доброго не буде. І казали, що вона взагалі висохне. Але слава Богу, де ми посадили нормально під розсаду посадочну машину, там вона прижила. Що таке нормально? Коли ти нормально ставиш, вчасно ставиш капусту, то пробілів немає. Чого вона посаджена так широко? Тому що так була розсадопосадочна машина в нас. Не було де взяти другої, практики не було з розсадопосадочними машинами. Тому посадили її десь таку тридцять п'ять, сорок п'ять, двадцять п'ять на сімдесят. Знаю, що набагато густіше садять. Ну що я вам скажу, отака у нас пекіночка росте. Я дивлюсь на неї і серце радіє. Ще не знаю, що буде, ну, мабуть, мабуть, буде добре. Білокрилки майже немає. І вже в'яже, бачите, в'яже. Ну, слава Богу. Ще місяць у нас нормального тепла має бути. Ну, більш-менш тепла, осіннього такого тепла. Тому що сімнадцяте вересня, ще до п'ятнадцятого жовтня має бути супер. І я думаю, вона наросте. І ви, хто грамотний, хто знає, хто садив, розкажіть, чи вона наросте. Е, знаєте, що саме смішно? Смішно те, що е, трошки я інтересний парень. Е, в мене експерименти дуже дорогі. Або я влітаю нормально на цих експериментах, або на нуль виходжу, або нормально заробляю. Ну поки що нормально заробляю, не, не виходить. Тому хочу сказати наступне. Хотів я посадити пекінки. Думаю, скільки ж я попробую, як, чи, чи виросте в нас пекінка в цьому році. Попробую. Ну, знаєте, скільки я попробую, як ви думаєте? Думаю, так. Посію п'ятдесят тисяч насіння. А, п'ятдесят тисяч насіння мало. Мені треба, щоб чистими було п'ятдесят. Посію шістдесят. А вона взяла і сто відсотків зійшла. Ой, сто відсотків зійшла. Це, це просто щось. Чесно вам скажу. Це просто щось. Вона сто відсотків зійшла. І мені прийшлося всю її висадити. Я думав, що я висаджу пекінку через сорок п'ять на двадцять п'ять, а я садив через сімдесят, через сімдесят і через тридцять п'ять, сорок п'ять, двадцять п'ять, як, як садила машинка. І що ви думаєте? Правильно. І вийшло майже гектар. Я сам в шоці. Гектар пекінки. Це так Валік пробує. Я собі думаю, Валік, чого ж ти пізній гектар не попробував? Ну я вам розкажу, що я не попробував. Тому що я не готовий до полоня гектара помідор, не помідори, а капусти. Я порадюся з людьми, що мені підскажуть люди. Якщо підскажуть те, що дійсно там можна справитись, все зробити, то, мабуть, буду пробувати і капустки. Тому що мене це теж цікавить, що зимою не сосати як мішка лапу, а Продавати потихеньку, щоб просто було на життя. Розумієте? Ну ось так. Щоб не ждати весни, як навіжений, щоб хоч заробити щось додому. Бо, виходить, теплиці сильно не зав'яжешся з якоюсь роботою. А на других роботах тебе так чекають, так ждуть тебе, щоб ти підзаробив. Ну ви поняли. Ждуть хороші роботи, мало кого ждуть. Ждуть тих, хто постійно на них руками робить, хто спеціаліст, хто старається, хто постійний. Якщо ти твоє напрямок агро, то ти вже тут мусиш ковирятися. Тому про що я? Посадив я пекінку стільки, тому що не треба її полоти. Як бачите, вже місяць як висаджена, слава тобі Боже. Немає тут лісу, бур'яна і добре. Хоч багато хто похоронив цю пекінку давним-давно, але Валік не похоронив. І слава Богу, у нас льють дощі, дощ за дощем на місяць. І як бачите, пекіночка крутиться. І уявіть собі, на гектар, на, на шістдесят тисяч насінин дві фіолетові. Ну це просто нонсенс. Дві фіолетові. Е, також е, скажу вам про посіви. Посіви були сімнадцятого, е, не сімнадцятого, шістнадцятого чи вісімнадцятого липня. Висадка була десь двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня. Це перша висадка. А друга висадка була от десятого вересня. Чого я посадив? Е, коли я садив оцих сімдесят соток, вона просто полягала. Я навіть її вам не з-, не знімав. Вона лягла, вона така бідна була, але ця розсадопосадочна машина, вона коли садить, вона льє воду під кожен корчик і присипає, закриває вологу як то. І мені каже та людина, яка висаджувала, каже: Валік, скоріше всього, що вона гавкне, тому що дивись, сьогодні, ну, пройшли сильні дощі дві неділі, в цих дві неділі я не встиг висадити. І тільки пройшли дощі, дві неділі, просто кожен день, тридцять — тридцять п'ять. Це на термометрі, а вживу там більше було. І ви знаєте, не знаю яким чудом, але чудом Божим, скоріше всього. Бо більше, в принципі, немає яким чудом. Вся вона прижилась. Коли вона прижилась, я дивлюсь, що в мене ще реально нормально розсади лишилось. І жалко викидати. І розсадопосадочну машину дають, і трактор у мене мій був, щоб висадити. Маленький. І що я беру? Я беру двох помічників і оцей клаптик, і отам кусочок, загально двадцять соток.
Ми садимо з двох годин до п'яти вечора. Просто щоб не стояла земля. На експеримент. І виходить, що прижилося сто відсотків. Будемо зараз бачити, що з того буде. Розумієте? Тому, шановні, ось так. Дивіться, я не претендую в своїх відео на Оскар. Я просто вам ділюся своєю практикою. Чого я все-таки вирішив її посадити? Ось, оцю останню, вже так пізно. По-перше, тому що, по-перше, тому що була розсада, була розсадопосадочна машина, були всі умови, дощі передавали, мокро, ну все грає, тільки дуй. І друге, я позвонив до Ярика Мазура, батька Петра Ярославовича з Херсону. І він каже: Валік, ми садимо навіть в кінці вересня. І я розумію, що Вінниця і Херсон — це дві різних, два, дві, два, два різних клімата. Але думаю, ну чого ж має пропадати? Якщо навіть малесенька головка наросте, це що, погано? Це добре. Тому ось так. Добре. І наостанок, бачите, заробітки на кукурузі. чотирнадцять тисяч вклав і вернув тільки три тисячі майже. Яка з нею проблема? Посіяв сьомого червня. І вона зійшла жахливо і жахливо наросла. Ну ось так. Кущі маленькі, сама вона маленька. На жаль, ті, хто мені казали, викинь її, скоси її, не, не трать на неї время, вони виявились праві. Ось бачите, опилення не до кінця. Солодка, класно. Може щось нарвати дітям. Ну отаке. Так що висновки тільки розсадою і рано садити, не пізно. Ну ось так. Добре, шановні, дякую за увагу. Скоро побачимось. Пока. Питання, поради пишіть в коментарях. Скоро побачимось. Будемо їсти з вами пекінку. Пока.